Путін почав говорити про масштабні цілі так званої спеціальної військової операції, фактично анонсуючи новий наступ в Україні, але він це називає необхідністю посунути лінію, як це називається? Ой, не лінію демаркації, матір Божа, Альона, підкажи мені. Відсунути лінію, з якої українські війська не зможуть обстрілювати українську демілітаризовану зону. О, так він це називає, демілітаризовану зону. Він збирається посунути. Він похвалився здобутками росіян на околицях міста Авдіївка, але про те, що там сотнями, пачками, да навіть тисячами лягають російські солдати і там просто горить одна з однією російська техніка, про це слово від нього не пролунало.
Одно из важнейших направлений, где идут сейчас боевые действия, это Авдеевка. Вот эта группа ветераны впереди наших войск обогнала их, впереди этих кадровых войск, прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдеевки, захватила 19 домов и удерживает их.
Боже, оплески, які захватили 19 домов. Хоча, звичайно, це теж це велика трагедія, і кожне життя українського військового втрачене, і кожне життя українського цивільного знищеними росіянами – це велика трагедія. І оцими словами Путін підтвердив те, що вони все одно планують в найближчі дні масштабні наступальні дії.
Эта линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность, имея в виду дальнобойные орудия иностранного, прежде всего, производства, которые украинские власти применяют для обстрела мирных городов.